Бажаю здоров'я, товариство. Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR. Тут дивіться, грядка така моя, одна, друга. Оцей чоловік, дивіться, допомагає. І що, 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 що? Ми переїжджаємо в ось таке житло. Зараз вам зроблю маленький коротенький рум-тур. Так, це, я так розумію, у нас Мілусіна кімната, так? Це її рожева кімната Емілії. Тут у нас є ось такий шкаф. Анатолій допомагає мені перенести речі. Тут є ось такий шкафчик. А це Мілусіна така кімнаточка з таким віконечком гарненьким. І така собі квадратної форми гарна кімната. Ну, Мілусь, дай я зроблю гарний рум-тур.
It's so beautiful. We come in and spread out. You can pick toys.
Ви бачите, дружочки, зразу. Мілуся зразу каже: "Я зроблю, я тут покажу, розкажу". А це, коротше, така більша спальня, типу наша з Діною спальня. Ось тут бачу, з ковриком щось трішки не вийшло в людей, але нічого. Ось така, коротше, ще одна кімнатка у нас. Мілуся, дякую тобі за огляд кімнати. Тата, мама кімната. Угу, добре. Ось така в тати і мами кімната, спальня. А там Мілусіна кімната. Добре, а що це таке, доць? Тут що в нас? Покажи. Це ванна кімната, так? Тут у нас така ванна. Дивіться, яке гарне велике дзеркало. Прикольно. Дуже багато світла, все дуже світленьке. Така ванна. Не дуже таке, знаєте, новеньке, але нема чого Бога гнівити. Мені все дуже подобається. Я дуже радий, бо ми переїжджаємо в більше житло. Тут такий ще шкаф в коридорчику такому, де, знаєте, коридорчик, в якому купа різних виходів. Велика спальня, маленька дитяча, ванна кімната, шкаф. Тут у нас, зараз скажу вам, що там сходи, тут ще, дивіться, що. Це тут такий шкафчик, бачите, пункт. Далі в нас отакий маленька якась кімнатка, я не знаю, для спінінгів, напевно. Ну, коротше, такий <laughs> малесенький кабінет, це мій кабінет. Далі йде laundry room. Я думав, що вони тут ніби мають стояти, але виявляється, що нам треба зараз придбати буде свою пралку і сушку. І це дуже класно. Є, звичайно, ще загального користування в цьому комплексі. Можна користуватись за долар прання і сушка, але можна купити своє власне. То я не знаю, можливо, навіть і можна і не спішити, знаєте, якщо є де попратися, але дуже хочеться мати власне, бо це дуже-дуже комфортно. Ми вже від цього відвикли, і я вже реально хочу купити, щоб кайфувати. Далі, товариство, ось таке, не знаю, для чого ось цей бокс вибудований тут. Можливо, це стеля для оцієї сходової клітки, мені здається, тому цей бокс ось тут такий. Але теж дуже багато місця, щоб поставити якісь речі. Тому ви все вже тут, в принципі, побачили. Тобто дитяча спальня, ванна, шкафчик, laundry, коридор, ось такий маленький storage. І далі А що ти мені в кадр, бляха, влажиш? Подивіться, яке чудо моє. Тут, я не знаю, що це таке. Анатолій, дивіться, мені хоче дуже зірка. Я розумію, що він зірка, але він зірка на рибацькому каналі. На рибацькому каналі, чого він оце пхається? Я не знаю, але ні, ну добре, то що я тобі скажу. Дивіться далі, ось так пуньк-пуньк. Далі ось тут кухня, пуньк-пуньк. Просто собі така, бачите, біленька кухонька. Добрий день.
Добрий день.
Класно, що кухня, зазвичай кухні такі вони темні, бо вони поєднані типу з living room ом. А тут, на щастя, що звідси світло природнє поступає, звідси світло природнє поступає. Тобто кухня така, знаєте, ну не зовсім супер світло, але і далеко не темно. Це мені дуже подобається. Ось тут отак. Добрий день, ось ваш супчик. Тут у нас такий living room. Ось такий living room, пуньк-пуньк. Ось так. І сказали, що хочуть замінити тут підлогу, бо тут десь було щось затоплено, підтоплено. Коротше, вона тут пошкоджена. Хочуть замінити цю підлогу, тому нам потрібно, типу, якби не можна, по ідеї, мати тут багато речей, бо їх потрібно буде скоро виносити. І це не дуже так, знаєте, приємно, але в будь-якому разі розраховувати треба жити завжди майже сьогоднішнім днем. Бо якщо очікувати постійно чогось, то можна отак на торбах півжиття прожити. А треба буде винести, ну, візьметься і винесеться, і зробиться тут підлога. Але так, знаєте, коли заїжджаєш, хотілося б вже зразу там заселитися і більше не паритися. А так ми будемо знову <laughs> трошечки на коробках сидіти і чекати, що десь треба буде оце все знову виносити. Але в будь-якому разі дуже задоволений, бо і living room досить велика така, я прям, ого, дивіться, скільки реально місця. Якийсь диванчик, телевізор, столик собі, столик, можливо, десь, я не знаю. Тут в мене дуже з плануванням, з дизайнерським рішенням, якби дуже в мене, я з цим не дружу, в мене зовсім немає ніякої уяви. Якщо з моїх глядачів хтось дивиться і в них прям вау, класна ідея, я би поставив то тут, то там і так далі, то, будь ласка, напишіть, дуже було би приємно почитати і, можливо, прислухатись до вашої поради, тому що нема в мене з цим якби уяви. І покажу вам ще один прикол. Виходимо ми з свого living room а. І ось тут в нас та-да! В Андрія тепер свій город. Отут в нього будуть огірки рости. Тут можна ставити будь-що хоч. Можна ставити батут якийсь, можна ставити барбекю якесь тут, батут, якийсь столик можна ставити. Я не знаю. Вони сказали, взагалі можна тут робити, що хоч. Це, типу, все в твоєму розпорядженні. І робиш тут собі, що хочеш. Дивіться, ще яке в Андрія є подвір'я. Ось так, товариство.
Тому я дуже радий. Кому сподобалось житло, поставте вподобайочку. І що, товариство, будемо працювати. До зустрічі у наступних відео.